Вітання всім нашим глядачам, телеглядачам. Це програма «Інтерв'ю з експертом» і я її ведуча Вікторія Вівсянник. Сьогодні в мене в гостях людина, професія якої спокон віків викликала шану та захоплення. До даної професії з повагою ставилися у всі часи, і, як ви вже, мабуть, здогадались, це вчитель. Мабуть, тому що вчитель – це не просто високоосвічена людина, а насамперед та особистість, яка вміє передавати свої знання іншим, пояснювати незрозуміле та знаходити ключ до здібностей кожного свого учня. До мене на інтерв'ю завітав вчитель Молчанова Надія Валеріївна. Вітаю вас!
Вітаю вас, Вікторія!
Розкажіть нам, бажання стати вчителем – це мрія, мета чи поклик серця?
Насправді, вчителем треба народитися. Педагогом можна стати, навчитися, але хотіти займатися з дітками, виховувати їх та давати їм ті знання, які ти отримав протягом життя, протягом навчання, це дійсно поклик серця. У мене сталося саме так. Я мріяла бути вчителем, і мене батьки в цьому підтримали. І зараз, коли я вже відчуваю себе впевнено в цій професії, я вважаю, що ми зробили правильний вибір, тому що в мене це виходить якнайкраще.
Де ви здобували свою вищу освіту і як проходило ваше студентське життя?
Ой, Вікторія, вам студентське життя точно сподобається. Воно дуже цікаве, активне. І це час, коли сну майже немає, а ми постійно були в якомусь русі. Я здобувала освіту спочатку в Чернівцях, це була гімназія, ліцей, потім коледж і наш ЧНУ університет. А потім я, власне, захотіла бути аспірантом Київського університету і здобувала там звання кандидата в доктори наук. Все моє студентське життя було насичене, і я завжди була старостою групи, мені подобалося допомагати одногрупникам. І взагалі студентське життя – це як окреме життя, яке запам'ятовується надовго і завжди хочеться туди повернутися.
А які найцікавіші історії траплялись з вами під час роботи?
Напевно, кожен вчитель сам створює цікаві моменти в своїй роботі. Так сталося, що крім школи, я ще керую благодійним проектом, і найцікавіше, що відбувається у нас з дітками, це, напевно, походи наші до пенсіонерів, до самотніх людей, які потребують нашої допомоги. І це такі дні, такі події, які залишаються у нас в серці таким приємним моментом, де ми змогли і комусь допомогти, і, власне, самі собі допомогли стати добрішими.
Скільки часу ви вже працюєте вчителем і які предмети ви викладаєте?
Ой, не буду зізнаватися, скільки мені років, але вчителем я працюю вже давно. Власне, багато різних робіт згадаю, але основна моя робота, все моє вчительське життя – це була Чагорська школа, тепер Чагорський ліцей, де я, власне, і проживаю. Колись завуч школи мене запросив на роботу, я ще була студенткою, і по сьогоднішній день я радую чагорських дітей уроками музики. Ми дуже весело проводимо час. Власне, це і ціль моєї роботи – ощасливлювати дітей. Урок музики – це урок естетичної насолоди і щастя. Ну і, як ви знаєте, я директор інноваційної школи розвитку Star School.
Дякую вам за таке захоплююче інтерв'ю. Було дуже приємно поспілкуватись з вами і дізнатись стільки корисної інформації про професію вчителя. З нами була вчитель Молчанова Надія Валеріївна.
Дякую, Вікторія, вам за запрошення.
Це була програма «Інтерв'ю з експертом» і я її ведуча Вікторія Вівсянник. До нових зустрічей!